Скажімо, ви Росія чи Китай і шукаєте способи розширити свій вплив на світовий порядок. На жаль, для вас на вашому шляху стоїть велика перешкода – ядерна парасолька Сполучених Штатів. Китай і Росія грають м'язами, але їхнім спробам змінити світовий порядок перешкоджає присутність союзників, захищених ядерним арсеналом Америки, залишаючи набагато менше можливостей для Китаю та Росії досягнути своїх цілей. Тож, що таке ядерна парасолька і хто може ховатися під її куполом? Ядерна парасолька Сполучених Штатів функціонує завдяки системі альянсів. У рамках своїх зобов'язань перед союзниками США захищатиме їх від зовнішньої агресії. При цьому партнери мають добровільно розміщувати зброю на своїй території та мати волю до її використання у разі необхідності. Парасолька поширюється на таких давніх союзників, як партнери по НАТО, Японія, Південна Корея та Австралія. Офіційно зобов'язуючої угоди про ядерну парасольку не існує. Швидше, це неформальне розуміння того, що Сполучені Штати захищатимуть своїх союзників від ядерної агресії за допомогою ядерного удару у відповідь. Таким чином, ядерна парасолька досягає двох стратегічних цілей. По-перше, це стримує інші країни, такі як Росія та дедалі агресивніший Китай, від використання своєї ядерної зброї або вторгнення в країни, які перебувають під парасолькою США. По-друге, це запобігає розповсюдженню ядерної зброї. Союзники відчують меншу потребу створювати власні ядерні арсенали, щоб захистити себе, натомість покладаючись на Сполучені Штати. Хороший приклад ядерної парасольки на практиці можна знайти у Південній Кореї та Японії. Перебуваючи під найбільшою загрозою з боку Північної Кореї, яка має давню програму створення ядерної зброї та балістичних ракет, ні Південна Корея, ні Японія не відповіли власними ядерними програмами через непрямі гарантії безпеки США. Іншим прикладом ядерної парасольки на практиці може бути Східна Європа. З історичних і стратегічних причин Росія хотіла б знову включити країни Балтії в свою орбіту. Але на відміну від України, Естонія, Латвія та Литва є членами НАТО, захищені п'ятою статтею. Чудові новини для Японії та Литви, а як щодо решти світу? Деякі американські експерти з національної безпеки закликають до розширення охоплення та гарантій ядерної парасольки США. Наприклад, з огляду на те, що Іран може мати ядерну зброю, парасольку, можливо, доведеться поширити на інші країни регіону, такі як Саудівська Аравія, щоб вона не розвинула власну ядерну зброю у відповідь і не створила гонку атомних озброєнь на Близькому Сході.
Інші експерти не погоджуються з розширенням ядерної експансії, оскільки вважають, що вона буде створювати нові ризики для Сполучених Штатів, водночас збільшуючи залежність від ядерної зброї та атомних загроз для безпеки, а отже і стимулів для їх створення. Це часткова причина, чому розширення НАТО не було добре сприйняте у Вашингтоні. Ці експерти також побоюються можливостей ядерної ескалації, якщо Сполучені Штати надмірно виявлятимуть свої наміри щодо використання цієї зброї масового знищення. Хоча це була успішна політика з початку атомної ери, ядерна парасолька не така проста, як здається. Щоб бути оперативною, вона вимагає не тільки американських можливостей і волі, але й партнерів у сфері безпеки. Звучить трохи парадоксально, правда? Ось як це працює. Представник Служби безпеки в Японії, можливо, найкраще узагальнив проблеми третьої вимоги, коли він запитав: якби ви відповідали за захист своєї країни і вам довелося залежати від когось з іншої країни, як би ви себе почували? Це повідомлення цитоване в статті The Diplomat із зустрічі 2009 року. Щоб ядерна парасолька США працювала, союзники повинні вірити, що Сполучені Штати дійсно захищатимуть їх. Довіра є життєво важливим компонентом у неформальному ядерному зв'язку розташування парасольок. В іншому випадку ці країни матимуть стимул створювати власну ядерну зброю, незважаючи на участь у договорі про нерозповсюдження ядерної зброї. Північна Корея стала першою державою, яка коли-небудь вийшла з договору у 2003 році, щоб розробити власну ядерну зброю. Хоча серед американських союзників, таких як Японія, явно сильні антиядерні настрої, довготермінові проблеми безпеки матимуть тенденцію перемагати над короткостроковими внутрішньополітичними суперечками. Якщо лідери цих країн відчують довгострокову вразливість через відсутність американського лідерства, більш ймовірно, що відбудеться розповсюдження ядерної зброї, оскільки міжнародний порядок перебуває під тиском з боку таких гравців, як Китай, Росія, Іран і Північна Корея. Останніми роками Сполучені Штати сигналізували своїм союзникам, що вони залишаться відданими їхнім інтересам в сфері ядерного захисту. У своїй промові 2019 року Девід Трахтенберг, тодішній заступник заступника міністра з питань політики в Міністерстві оборони Сполучених Штатів, зазначив, що Америка передбачила в бюджеті 25 мільярдів доларів США на модернізацію своєї ядерної тріади.
міжконтинентальних балістичних ракет, ракет, що розміщені на підводних човнах, і ядерну зброю, що доставляється бомбардувальниками. Хоч ядерна парасолька виявилася успішною під час холодної війни, у деяких країнах під протекторатом Америки виникають сумніви, чи вона все ще має сенс, хоча представники американської служби безпеки, такі як Трахтенберг, намагалися запевнити союзників у своїй відданості. Президент Трамп під час своєї кампанії та перебування на посаді викликав деякі побоювання. Наприклад, під час передвиборчої кампанії 2016 року він міркував, чи було б краще, якби Японія та Південна Корея розробили власну ядерну зброю, щоб захиститися від Північної Кореї, а не покладатися на Сполучені Штати. Хоча Трамп пізніше відмовився від цих коментарів і не зробив відповідних кроків, будучи президентом, його непостійний характер сколихнув американських союзників і виявив слабкість в ідеї ядерної парасольки. Незважаючи на роки правління Трампа, американські союзники все ще мають високу довіру до Сполучених Штатів і відданість їхньому захисту. Після вторгнення Росії в Україну соціологічна фірма Morning Consult скористалася нагодою та запитала європейських, японських та австралійських союзників Америки щодо їхньої довіри до ядерної парасольки США. Незважаючи на те, що люди в цих країнах сприймали ядерну зброю надзвичайно негативно, вони продовжували довіряти непрямим ядерним гарантіям Сполучених Штатів. Лише в Іспанії більше 36% людей сказали, що їхній країні потрібно створити ядерну зброю, а не покладатися на Сполучені Штати. В Австралії, Німеччині, Італії і Японії відповіли, що їхнім країнам не потрібно створювати ядерну зброю, тому що її мають їхні союзники. Ці відповіді значно перевищували кількість тих, хто відповів, що їхні країни повинні створювати власну ядерну зброю. З огляду на непопулярність ядерної зброї серед союзників Америки, здається, політика ядерної парасольки є безпечною, принаймні на найближче майбутнє. Але як саме Сполучені Штати забезпечують радіус дії своєї ядерної парасольки? Хоча це прямо не зазначено, але на практиці Сполучені Штати можуть розгорнути свій ядерний арсенал на території країн-союзників. Таке розгортання гарантує, що засоби доставки знаходяться ближче до потенційних супротивників, одночасно ускладнюючи ліквідацію американського ядерного потенціалу першим ударом, посилюючи загальну позицію стримування. Один помітний натяк на таку практику стався влітку 2022 року, коли Сполучені Штати та Південна Корея почали переговори, які врешті-решт могли призвести до повернення до навчань «Блакитна блискавка», у яких стратегічні бомбардувальники Б-52, які потенційно можуть нести ядерну зброю, літатимуть над повітряним простором Південної Кореї. Востаннє такі навчання були в 2017 році на тлі зростання напруженості у відносинах з Північною Кореєю.
Незважаючи на те, що Сполучені Штати вивели свою ядерну зброю з Південної Кореї в 1991 році, блакитна блискавка та інші навчання демонструють постійне співробітництво в галузі безпеки між двома країнами та ядерний потенціал партнерства. Сполучені Штати досі розміщують ядерну зброю на територіях союзників у рамках своїх зобов'язань перед НАТО. Близько 150 американських ядерних бомб Б-61 зараз знаходяться на території НАТО та готові до розгортання з баз у Бельгії, Німеччині, Нідерландах, Італії та Туреччині. Хоча уряди цих країн ніколи офіційно не підтверджували їхню присутність, це загальновідома таємниця. Ця домовленість є частиною політики НАТО, хоча це американська зброя, яка охороняється американськими військовими, приймаюча країна мала б погодитися на її використання. Німеччина, Бельгія та Нідерланди колись намагалися вивести цю зброю зі своєї землі, але ніколи не досягали успіху в цьому питанні. Однак тут є одна заковика. Технічно її присутність в цих країнах порушує положення договору, оскільки він забороняє передачу ядерної зброї від визнаних ядерних держав до неядерних. Щоб обійти це, Сполучені Штати стверджували, що ця зброя не буде передаватися до воєнних часів, але ця практика є дуже суперечливою. Сполучені Штати також раніше розміщували ядерну зброю в Японії, але після суперечок вилучили її наприкінці 60-х і на початку 70-х років. Однак вторгнення Росії в Україну, загроза з боку Північної Кореї, яка має ядерний потенціал, і більш агресивний Китай спонукали покійного колишнього прем'єр-міністра Японії Сіндзо Абе припустити, що цю зброю масового знищення, можливо, доведеться повернути на японську землю. Нинішній прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда відкинув цю ідею, але оскільки Росія та Китай навряд чи припинять свої спроби посилити свій вплив і змінити світовий порядок, цілком ймовірно, що такі дебати продовжаться серед союзників Америки в найближчі роки. Є останній інгредієнт, необхідний для того, щоб ядерна парасолька працювала. Вороги Америки також повинні усвідомити, що загроза є достовірною, адже метою політики є стримування. Оскільки ядерна парасолька залишається більше ідеєю, ніж офіційною політичною доктриною чи договором, завжди залишатиметься місце для тлумачень як у ворогів, так і у союзників. Україна, яка відмовилася від радянської ядерної зброї в 1994 році, зробила це на підставі того, що Сполучені Штати, Велика Британія та Росія гарантуватимуть її безпеку. Такі гарантії виявилися марними. Україна не була членом НАТО і тому не охоплювалася номінальною ядерною парасолькою.
Тим не менш, вторгнення Росії в Україну демонструє, що гарантії безпеки США не завжди є залізними. Тайвань знаходиться приблизно в тому ж становищі, що й Україна до вторгнення. Вона не має формального союзу зі Сполученими Штатами і ядерного захисту. Її сусідом є Японія, з якою Китай має територіальні суперечки. Чи буде китайське керівництво утримуватись від вторгнення на Тайвань через побоювання ескалації за участю Японії та ядерної парасольки? Такі питання наразі залишаються без відповіді. Тільки тому, що щось працювало в минулому, не гарантує того, що це спрацює в майбутньому. Цей факт означає, що Сполученим Штатам потрібно буде зміцнити свій ядерний потенціал та відносини зі своїми союзниками, надаючи гарантії, що вони будуть охоплені ядерною парасолькою при найгіршому сценарію. Як ви думаєте, чи достатньо потужна американська ядерна парасолька, щоб стримати такі країни, як Росія чи Китай, від прямих і масових нападів на інші країни? Дайте знати в коментарях і не забудьте підписатися на канал. Якщо хочете отримати доступ до особливих послуг, підпишіться на BuyMeACoffee. Гарного дня, бережіть себе!